Вашій увазі, на ваш суд, коротка доповідь з приводу моніторингу терапії пацієнтів, які оперувалися у нас на аденому гіпофіза. Аденоми гіпофіза ми приблизно в рік оперуємо 130-140 таких пацієнтів, 10%, 85% з них операція відбувається транссфеноїдальним доступом, а решту транскраніальним. Аденоми складають в загальному 10-12% від всіх пухлин внутрішньочерепних, стаються одинаково часто як в чоловіків, так і в жінок, і не залежать від статі, тобто і переважно це найпродуктивніший вік, це вік пацієнтів від 30 до 50 років. За розміром розподіляються на мікроаденоми, тобто які мають менше сантиметра в діаметрі, і макроаденоми. За гормональною функцією вони поділяються на гормононеактивні, тобто які не продукують збільшення чи зменшення, не викликають збільшення чи зменшення гормонального фону організму, і на гормональні активні, які в свою чергу розподіляються за типом продукції гормонів на пролактиноми, соматотропіноми, кортикотропіноми, гонадотропіноми і тиреотропіноми. Основними симптомами є порушення виділення гормонів, дефекти зорових полів і головний біль. Клінічна картина визначається так званою тріадою Гірша. Це три групи симптомів: ендокринні розлади, порушення функцій зорових і рентгенологічні симптоми. Ендокринні порушення. При соматотропіномі розвивається акромегалія, це в дорослому віці, а в дитинстві це гігантизм. При кортикотропній Іценку-Кушинга, це досить розповсюджена патологія, при пролактиномі галакторея, тиреотропіномі гіперфункція щитовидної залози з, звичайно, зміщенням рівня тиреотропних гормонів і клінічними наслідками цього процесу. При всіх типах аденом у жінок відбуваються розлади менструального циклу, а в чоловіків порушення потенції. От бачите пацієнтів, які мають порівняно, ми оперували такого найвищу людину у світі стадника, як він виглядає порівняно з людинами нормального росту. А це поряд на фотографії так само люди з порушенням соматотропіну. Порушення зорових функцій визначається бітемпоральна геміанопсія, причому спочатку вона розвивається на одному оці, потім на другому, а на очному дні атрофія дисків зорових нервів.
Рентгенологічні симптоми. На томограмах зміни форми і розмірів турецького сідла вона стає або дво-, або трьохконтурне, продавлюється, має стоншується стіночка і нерідко виглядає як зламаною. Значить, крім цього, у всіх спостереженнях аденома гіпофіза має ендоселярне розташування, але часто вона перебуває за межами турецького сідла, тобто розташовується ендо, супраселярно, вірніше, параселярно, супраселярно, ретро і анти. Як правило, в клініці спостерігаємо комбінацію кількох типів росту аденоми. Загальні дослідження, ну, крім рутинних, звичайно, лабораторних, ну, в першу чергу це МРТ ділянки турецького сідла з реконструкцією. Це є золотим стандартом для дослідження аденоми, і довенне підсилення при цьому допомагає в діагностиці. Особливо це аденом, які мають невеличкі розміри, мікроаденоми. Значить, прогресуюче наростання дефектів зорових полів є головним критерієм діагностики аденом гіпофіза з боку офтальмологів, неврологів. Вони можуть нас орієнтувати на потенційну ішемію, зміщення очового перехрестя, попереднє ураження і таке інше. Лікування аденоми відбувається кількома методами. Перший – це медикаментозна, другий – променевий методами, радіохірургічний метод, хірургічний і комбінована терапія. Зокрема, зупинюся на кожному коротко. Медикаментозне лікування – це відбувається за допомогою антагоністів дофаміну, аналогів сандостатину, блокаторів стероїдогенезу. Але, як правило, проводиться воно завжди, не завжди є ефективним, досить часто неефективним, і проводиться як компонент багатокомпонентного, як компонент, значить, комбінованого лікування або як компонент підготовки до оперативного втручання. Радіохірургічний метод. Звичайно, цим лікується мікроаденом гіпофіза, великий, при макроаденомах він є неефективним. Підвиди його – це кіберніж, гамма-ніж, новаліс, це стереотаксична радіохірургія. Хірургічне лікування, як я вже казав, проводиться або транссфеноїдально, або транскраніально. Проводиться воно обов'язково при виражених, значить, по ургентних показаннях при появі крововиливів аденому, при появі кист, при появі великих розмірів аденом, які дають виражену клінічну картину. На сучасному етапі виконуються вони з допомогою мікроскопа, з допомогою стереотаксису, що дозволяє точніше провести видалення, радикальніше прооперувати і не зробити якісь пошкоджуючі дію на, скажімо, структури поряд, які розташовані.
Моніторинг, він, звичайно, здається рутинним, так як всіх пацієнтів, але, значить, з огляду на вид аденоми, на вид гормонопродукуючих якихось речей, мається на увазі, тому контроль тиску, особливо при кортикотропіномі, має величезне значення, тому що при таких пухлинах особливо він ретельно повинен бути, в зв'язку з його різким підняттям або зниженням післяопераційному періоді можуть викликатися, звичайно, посилюватися кровотечі, виникати крововиливи і таке інше. Таке саме стосується контролю частоти серцевих скорочень, особливо це стосується при тиреотропіномі, коли змінюється рівень Т3, Т4 і ТТГ і пульсу природні явище. Сатурація мається на увазі у всіх пацієнтів, особливо які прооперовані транссфеноїдальним доступом, завжди є тампонада носа, і тому дихання через рот, як вони до цього не звикли, такі пацієнти, особливий контроль має велике значення. При інших видах це рівень глікемії, особливо і електролітів, це кортикотропіноми особливо, рівень гемоглобіну, гематокриту, тому що ці пацієнти, буває, дають у нас по 10, 12, 14 літрів сечі за добу, контроль діурезу і питомої ваги сечі в зв'язку з цим і рівень гормонів за необхідності. Ну, лікування в ранньому післяопераційному періоді суттєво так само не відрізняється, але вважаючи на те, що говорив раніше, особливо при такій полакій поліурії, інфузійна терапія буває, включає в себе дуже велику кількість рідин, особливо рідин, де є зниження рівень натрію, розчин Хартмана. Чому? Тому що буває таке, що пацієнти видають за добу таку кількість сечі, а рівень натрію особливо не знижується. Значить, адекватне знеболення, засоби для покращення метаболізму мозку, глюкокортикоїди і гемостатики за потреби, вода, електроліти ентерально, особливо це робимо дуже швидко і дуже в великих об'ємах, щоб люди допивали ту кількість рідин, яку втрачають. І триває дискусія використання відносно метаболічних препаратів після цього. Там немає достатнього рівня доказовості, ні першого, ні другого рівня, але все рівно ми застосовували, тим більше нам компанії допомагали в цьому фармацевтичній з моніторингом цим. Тому ми застосовували їхні засоби, вони нам приносили, в тому числі застосовували гліатилін для покращення церебрального кровоплину і маємо хороші результати з цим, скажімо, вводили його внутрівенно по граму на добу. Маємо хороші результати по його використанню. Висновки. Ретельний моніторинг, достатньо інфузійна замісна і нейропротекторна терапія дозволяють забезпечити гладкий і комфортний перебіг післяопераційного періоду. Я вам дякую за увагу.